Доброго ранку. Знаходимося в Дніпрі. Сьогодні у нас 10 грудня. В місті випав сніг. Він практично одразу вже і тане. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося в Дніпрі. Сьогодні, 10 грудня, в місті випав сніг. Одягайтесь за сезоном. Водії, будьте обережні на дорозі. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.